Дебальцеве – містечко на сході України, до війни, про існування якого більша частина українців не знала. Від самого початку населений пункт став однією з найгарячіших точок на мапі АТО та піком протистояння між підрозділами Збройних сил України та російсько-сепаратистськими формуваннями стали січень-лютий дві тисячі п'ятнадцятого року. В цей період наші вояки опинилися в котлі. Досі точна кількість героїв, які поклали голови у Дебальцівській операції, невідома.
Як батько, він чудовий, він дуже любив своїх дівчат. Марінку казав, це моя бубочка. А на Катюшу красуня, бо вона дуже <laughs> останнім часом, як вона виросла, був такий, така ситуація була, як вона збиралась, не пам'ятаю куди, десь в кіно йшла з дівчатами, вдягнула високі каблуки, а він став, і <laughs> вона за нього вища. Він так, очі у нього такі великі, каже, да. Я говорю, що наша доця виросла.
Валентина Суліма втратила чоловіка, батька двох своїх доньок дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Для неї та її дітей не минає дня без згадки про рідну людину. Її Анатолій пішов до війська під час третьої хвилі мобілізації. Щиро підтримував Революцію Гідності, та від поїздки на Майдан двадцятого лютого його стримала молодша донечка Маринка. Тож, отримавши повістку з військкомату влітку дві тисячі чотирнадцятого, нічого не кажучи дружині, пройшов медичну комісію. Про те, що Анатолія призвали, дружина дізналася лише за тиждень до його від'їзду в частину.
Я вже пройшов медкомісію. Мені визвали мене на мобілізацію, я пройшов.
Я не знала, що сказати. У мене був шок, тому що я знала, що він, як він завжди казав, якщо мене призвуть, я не буду ховатись, я не буду просити, я... Хто, якщо не я? Це от фраза всіх, напевно, тих хлопців, що полягли. Одна із на них всіх.
Після приїзду на Донбас розпочалися важкі бойові будні. У складі сьомої окремої автомобільно-санітарної роти Анатолій Суліма разом із побратимами вивозив поранених у боях.
Це дійсно була рота з великої букви, яка спасла не тільки сотні, напевно, тисячі людських життів. Ну а Толік у Дебальцево теж ціною свого життя рятував людей. Не один десяток людей спас.
Анатолій Суліма у мирному житті працював таксистом. Він безмежно любив свою родину. Нині його дівчатка згадують про тата, його героїчне життя, адже врятував не одного українського воїна. Та й сьогодні спогади про батька з дитинства для його дітей найтепліші.
Він завжди за мене заступався. Я як приходила, я дуже пам'ятаю, як приходила зі школи і приносила двойку. Це якщо папи нема вдома, я про нього не розказувала навіть мамі, бо я, ну, я боялась. Я боялась, бо я знала, мама буде кричати, буде сваритися. Я просто дуже добре вчилась.
Завжди, коли я приходила додому зі школи, він дивився якісь фільми. І кожен раз, коли він дивився фільм, я біля нього сиділа і дивилась з ним ці фільми. Ну, не такі комедії, якісь бойовики, фантастику, все таке він дивився. І от зараз, який йде фільм в кінотеатрі, я от хочу на нього постійно сходити. Ну, так, щоб... Ну, я, я знаю, я любила це дивитись теж з ним постійно. І ми, коли він приїхав перед останній раз в отпуск, перед Новим роком, тоді як за снігом ми кидалися, ходили в магазин, і три дня ми провели за фільмами.
Рідні Анатолія Суліми кажуть, коли він приїздив з Донбасу у відпустку, не розповідав нічого про фронтове життя. Адже опиняючись вдома після охопленого війною Сходу, чоловік потрапляв ніби в іншу реальність, де немає ані смертей, ані болю, ані крові, немає лютого ворога, котрий зазіхнув на його країну, країну його дітей.
В листопаді, по-моєму, чи, чи в жовтні. Ну, в листопаді він приїжджав в першу відпустку. Тоді він, як приїхав, він нічого не говорив. Взагалі. Він не хотів говорити. Я його пам'ятаю, що спочатку його спитала, як там, що він просто махнув головою і нічого не казав.
Герой хотів вберегти свою родину від знання, у якому пеклі доводиться щодня прокидатися українським воякам, якою ціною вдається стримувати ворога. Українські бійці ніби не помічали шаленого градусу дебальцівської напруги. Вони з усієї сили трималися за кожен метр землі. Загинув Анатолій Суліма зі своїм товаришем Михайлом Балюком, котрий родом з Полонного. Разом вони були до кінця. Прощалися з воїном хмельничани на колінах. Нині на фронті залишилося багато побратимів Анатолія Суліми з Дебальцевого. Вони пам'ятають, як коридор життя для українського війська перетворився на одну з найдраматичніших сторінок у історичній книзі нашої держави. Пам'ятають про тих, хто, кинувшись в обійми війни, з неї не повернувся.
Чудова людина. Людиною був і більш опитний водій, так само і показ, розказував, як чим займатися, ну, що, що як правильно робити, щоб машина їхала. Ну, саме більше в пам'яті відложилося це бої, загиблі, як, як і військові, так і цивільні. Ну, це саме більше, і напевно, що воно буде триматися в пам'яті до, до самої смерті.
По наших машинах били прямо з танків, прямо в наводку. Тоді, ну, коротше, кинули на произвол судьби всіх хлопчиків з автоматом. Тяжеле оружие відтягнули і зробили нам бой. Так попав Толя.
Хаотичне насипання снарядами різного калібру, розривання артилерією українського Донбасу і вже Дебальцівська дуга випалена земля, ніби зона відчуження. Для українців Анатолій Суліма, як і всі, хто став на захист своєї країни, герой, воїн. Для своєї родини він перш за все чоловік і тато. Його донечки та дружина бережливо зберігають спогади про нього.
Ми як просипались, він так собі спав, і ми як просипались, завжди на столі стояли три тюльпана. І постійно так. І оце останнє восьме березня, коли вже Ми спимо, і я от з своєю подругою, ми сходили в магазин, я до неї в шість ранку встала, побігла, вона через дом живе. І я до неї побігла, забрала тюльпани, поставила три тюльпана на столі, і так само, як він робив. Ну, так я зробила один раз, мама теж розплакалась тоді в той день, вспомнила все.
Ну, я все могла йому розказати, все, ну, ми якось так знаходили компроміс. Ну, не без того, по-всякому бувало, тому що життя ми прожили з чоловіком дев'ятнадцять років. Все могло бути, ну, взагалі ми дуже добре жили. І як людина, як чоловік, як батько, як син, він взагалі чудова людина.
Півтора року ще не було такого дня, щоб я про нього не згадала. Дуже часто, не знаю, як от молодша, але особисто мені просто чим, чим далі з кожним днем, тим чомусь тяжче. Не знаю, чи може то, що становишся старше. Просто з кожним днем прибавляється все більше про якихось проблем, яких ситуацій, коли треба його просто. Хочеться спитати, як зробити.
Сьогодні родина Анатолія Суліми допомагає українському війську. Дівчатка разом з мамою плетуть маскувальні сітки, збирають кошти. Вони мріють жити у тій країні, за яку боровся і за яку загинув їхній батько.
За рік буквально до цього АТО ми їздили в Карпати з сім'єю. І щось тоді так ми провели цих три дні так класно. Це було чудово. І коли ми їхали звідти, ми так вийшло, що ми доїхали, там є такий знак Закарпатська область. І коли ми там фотографувались, я так пам'ятаю, чоловік сказав, зараз ми тут, а на другий рік ми поїдемо вже за пределы, поїдемо на Закарпаття, я вам обіцяю. І так сталося, що коли це все сталося, то Марінка часто казала, що а папа обіцяв, а ми туди так і не поїхали. Та людина просто не забувається, його не, ну, не згадуєш, його просто не забуваєш. Чувствує, ну, ощущаєш його присутствие постійно біля себе.
Я не плачу, я постійно тримаюсь, але коли я згадаю вже його так наповну, як постійно ми були разом, тоді мене прориває. Більшість я їх підтримую. Вони бувають розклеються, а коли я розклеюсь, то вже вони мене підтримують. Ну, вони частіше. У мене таке чувство, що він ще там, він ще на зоні АТО.
Він казав, хто, якщо не я, треба, я поїду. Останній раз, коли він приїжджав в відпустку, це на новорічну, ми, ми виходили його проважати біля під'їзду, він сідав в машину, і ми так стоїмо зі сльози, і він так каже, так не хочу, до мами, каже, Валя, так не хочу їхати. Вона каже, то не їдь. Він каже, як я не поїду, там ж хлопці.